Всім привіт! Затримайтесь на хвилинку, я розкажу вам свою історію. Мене звати Венді, і я колишня безпритульна. В далекому минулому разом з моєю мамою ми жили на вулиці. А потім нас забрали на перетримку. На цьому фото я ще зовсім маленька. І якось так повелося, що тут я живу цілісінький рік. За цей час декілька людей хотіло забрати мене в сім'ю, але якось воно не зросталося. Я відрізняюся позитивним мисленням і вірю, що скоро мене помітить той самий найкращий господар. Вчора я зрозуміла, що дуже засиділася на чужих хлібах. Тому попросила дівчат активніше шукати мою родину і показувати вам всі мої кльові фоточки та відео. Бачите, я вмію гуляти на повідочку. Заради свого щасливого майбутнього я готова мандрувати і приїхати в ваше місто, вивчити усі команди та ідеально поводитися вдома. А трішечки шампунів, гаряча вода та гребінець зроблять з мене справжню перлинку.